Виконуємо номер 478 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.16 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Внутрішні кути трикутника дорівнюють 45 і 70 градусів. Знайдіть градусну міру зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній з його вершин. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано кут БАЦ 70 градусів, кут БЦА 45 градусів. Потрібно знайти градусні міри кутів КБЦ, ДЦБ і ЛАБ. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут КБЦ дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, кута 70 градусів градусна міра і 45 градусів. Запишемо це. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут КБЦ дорівнює сумі градусних мір кутів БАЦ і БЦА. Отже, це буде 70 градусів, додати 45 градусів, маємо 115 градусів. Кут ЛАБ суміжний з кутом БАЦ, а кут ДЦБ суміжний з кутом БЦА. За властивістю суміжних кутів, точніше будемо віднімати із властивості суміжних кутів, маємо. Ми знаємо, що сума суміжних кутів 180 градусів, тому градусна міра кута ЛАБ дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута БАЦ. І це буде 180 відняти 70, 110 градусів. А градусна міра кута БЦД, ДЦБ у нас ДЦБ дорівнює 180 градусів відняти градусна міра кута БЦА.
180 відняти 45, отримаємо 135 градусів. І записуємо відповідь. 110 градусів і 135 градусів. Номер 478 із підручника «Геометрія 7» та номер 39.16 із підручника «Математика 7» виконано.